За что? Руки! Руки за На пол!
Руки!
На пол! За что?
Браслет!
Ребята, за что?
Аккуратно!
Да я никого не бил!
Не бить, не трогать!
Подожди минуту, за что?
Не трогать!
Ни в коем случае.
Да я сам добровольно!
Стоять! Не трогать! Стоять! Піднять! Піднять!
Что?
Стоять! Заспокоївся. Заспокоївся. Доброго дня.
Доброго дня.
Товариш Клінчаєв.
Да.
Це ти хочеш від'єднання Луганщини від України?
Можно теперь мне сказать?
Ні, ти відповідай на питання.
Я сейчас пришел рассказать.
Я питаю, ти хочеш від'єднання від України?
Да никакого отделения не хотел.
Значить так. Не хочеш?
Да никогда не говорила, что отделение.
Записуй. Записуй.
Хорошо, давайте.
Роби заяву.
Что я никогда в жизни не желал отделения Украины.
Так. Далі.
Черно.
Говори.
Что я за единую неделимую Украину.
Звертайся до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію.
Да я людям сейчас еще разговор. Да подождите, дайте сказать.
Звертайся. Не... Слухай, будеш в тюрмі кричати. Якщо ти ще хоч слово скажеш, будеш сидіти в тюрмі. Зрозумів чи ні? Звертайся зараз до людей, щоб звільнили обласну адміністрацію.
Можно мне сказать?
Звертайся, я сказав, звертайся. Шановно, уважаемые, давай, звертайся.
Уважаемые граждане, сейчас я к вам приеду и сядем, переговорим о том, как освободить эту администрацию.
Ти нікуди не поїдеш.
Сначала обращение.
Спочатку ти звертайся, щоб звільнили, потім ти будеш їхати. Зрозумів?
Ребята, освобождайте администрацию.
Негайно.
Негайно.
Немедленно.
Немедленно.
Немедленно. До кого ти обращайся? По фаміліях називай.
Да я не знаю там.
Знаєш ти всіх.
Да ни одного я не
Знаю.
Кажи! Слухай, або ти будеш робити те, що тобі кажуть, або прямо зараз в тюрму.
знаю там.
Звертайся.
Я не знаю пофамильно, клянусь, не знаю.
Подонок, ти 3 місяці розказуєш про введення військ, про від'єднання.
Какие войска? Покажите мне.
Звертайся.
Кого?
Вы знаете всех там, вы там каждый день.
Звертайся до людей. Ти всіх знаєш, звертай.
Да ни одного человека.
Я Клінчаєв, Клінчаєв, Говори.
Да дайте мне сказать. Можно мне сказать? Да вы же под наручники держите. Вы да.
Говори, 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 говори.
Первое. Ни одного человека моего там не было. Вы это превосходно знаете.
Вы врете.
Мои были все в костюмах и в форме. И вы это знаете. Флагами «Молодая гвардия». Следующий момент. Подождите. Следующий момент. Как? Отпусти. Это ты думаешь, что вот это ты снимешь, это лучше будет?
Клінчаєв.
Следующий момент.
Твій час пройшов. Ти поняв чи ні?
Да?
Слухай мене, подонок. Якщо ти зараз, скотина, не заткнешся, ти знаєш, скільки будеш сидіти? Мінімум 15 років. Ти мене почув чи ні? Ти не поняв, куди ти попав. За сепаратизм, за розкол України, таким подонкам, як ти, відірвуть яйця.
Я не раскалывал Украину.
Слухай мене, слухай мене, скотина.
Я за единую...
Слухай мене, скотина. Значить так, ти зараз звернешся до всіх людей. Негайно звільнити обласну адміністрацію. Ти зараз, подонок, скажеш, щоб зняли російський прапор. Якщо ти цього не скажеш, я тобі гарантую мінімум 15 років тюрми. Поняв чи ні?
Тому спокійно, заспокоївся, відпусти йому шию. Стань, не дьоргайся. Ти вже надьоргався на 15 років. Від твоєї поведінки залежить твоя подальша доля. Поняв чи ні? Я, блядь, можу живий звідси не вийти, але і ти не вийдеш живий.
Я пришел для того, чтобы люди ушли.
Слухай мене, якщо ти ще хоч слово скажеш, ми йдемо звідси разом з тобою.
Хватит договариваться уже.
Я ще раз сказав, спокійно, забери руку із шиї. Звернись до людей.
Отпусти.
Не стій, стій.
Наручники сними.
Наручники тобі ніхто не зніме. Стій, подонок.
Я не подонок.
Ти подонок, ти подонок. Я сказав, звертайся до людей, знять російський прапор з Луганської обласної адміністрації, звільнить адміністрацію. Бистро. І зробай добре лицо, тебе бабок ніхто не дасть. Придурок. Звертайся.
Я не придурок.
Я сказав, придурок ти.
Все, успокойся сам.
Придурок, придурок.
Может быть, я живым не буду, но ты тоже не будешь.
Придурок,
Ты поверь мне.
Слушай, живой.
придурок, ти кому угрожаєш?
Поверьте мне.
Ты поверь мне, блядь, я тебе сейчас
Ти кому угрожаєш, скотина, блядь.
Можете избить.
нарисую.
Скотина, скотина.
Бейте.
Хто тебе битиме? Гімно не трогаю. Звертайся, я сказав, прапор знять нахуй.
Еще раз говорю, ребята.
Звертайся, я сказав. Знять прапор і звільнить адміністрацію.
Куда?
Отуда. Сделай добре лицо.
Я за сепаратизм никогда в жизни никого не вызывал. Отпусти!
Стій.
Я тебе сказал, отпусти.
Стій, я тобі сказав.
Второй момент. Второй момент.
Этим
Второй момент. Я говорил всегда за единую Украину. Я всегда это говорил.
Хватит нам заливать.
в машину.
Еще раз говорю.
Хватит нам заливать.
Давай, забрали, одягнули куртку. Ти за прапор почув чи ні?
Я...
Або ти звертайся, або їдемо.
Прапор. Я говорил, снимайте прапор.
Ні, стоп.
Да подождите.
Будете говорить?
Кажи, знять російський прапор.
Ребята, снимайте прапор.
Знять
Говори.
Я лично вешал прапор.
прапор! Я
Я.
Давал команду.
сказав, знять прапор!
Снимайте прапор.
Російський. І повісить український.
Российский. Повесьте Украину.
Ти вважаєш Україну?
Скажи, все это связано.
Да.
Кажи.
Я уважаю Украину.
Ти любиш?
Дальше что? Да люблю я Украину.
І повісить український прапор.
И повесьте украинский прапор.
І якщо хоч один подонок повісить російський прапор, ти будеш відповідати.
Я не буду за это подвязать, потому что мои люди за это не вешали.
Будеш. Забрали його. Забрали в машину. Поїхали. Тримайте його, тримайте головою відповідальність. Це його телефон. Тримайте. А? Я думаю, аеропорт треба все. Дзвони Сергію. Бігом. Алло. Машину сюди, машину, блядь.
Конечно, он тебя.
Закрий рота. Закрийте рота. Тримайте. Подонок, блядь.
Да пустите, что вы делаете?
Не...
Идиоты!
Або мовчиш, мовчиш, ми тебе не трогаємо. Тримайте цього подонка.
Ребята, подождите!
Мовчи! Тихо!
Да пустите!
Заглохни, блядь.
Вот так вот давать клятву Медведчуку, чем это заканчивается.
Тихо. Оце, блядь, буде отак кожному подонку, хто за розкол України. Оце кожен подонок, який буде розколювати Україну, закінчить отак.
Это произойти такое.
Отак, блядь. Тримайте її. Машину взяли, понесли. Понесли. Засунули в машину. Заносили. Засунули в машину. Заносили. Закрили, поїхали. Швидко виїжджаємо. Підніміть, посадіть. Виключи світло. Акуратно, акуратно, не робіть йому больно. Акуратно. Акуратно. Посадіть його, акуратно.
Что вы мне там показывали? Покажи. Не видел.
Свет включать?
Не треба.
Не надо?
Что это?
Послухай мене.
Да.
Скажи мені, будь ласка, а ти мене уважно чуєш, да?
Можно, но я честно по-украински не понимаю.
Не понимаешь?
И не потому что это... Да.
Хорошо, давай я буду с тобой по-русски. Я, в отличие от тебя, уважаю русскоязычных граждан Украины.
Давай.
И не говорю на русскоязычных, что они москали. А ти, подонок, говориш на мене за те, що я говорю українською, що я бендеровець. Так от слухай мене, слушай меня, Клінчаєв. Скажи мне, ти нахера піднімаєш русский прапор? Ти де? Луганщина, ти знаєш де? Це Україна. Знаєш или не знаєш?
Знаю.
Ты нахера, блядь, раскалываешь країну, подонок, блядь?
Можно теперь мне сказать?
Нет, нельзя, я не закончил. Послушай меня. Ты имеешь право на свои политические взгляды. Ты поддерживай, блядь, хоть чорта лисого. Це твої питання. За кого ти голосуєш, в яку ти партію входиш і так далі. Це твоя справа. Но когда речь идет о целостности страны, блядь, такими вещами не играют. За такие вещи за яйца підвішують. Поэтому ты загрався. Поэтому зараз вынесено решение о твоем задержании и аресте. И мы, как сознательные граждане Украины, помогаем выполнить решение суда и прокуратуры.
Можно теперь мне сказать?
Я закончу.
Я согласен. Можно теперь мне сказать?
Вот если ты, сколько тебе лет, придурок?
Да. 45.
45. Бач, в 45 уже должен был быть умным. А дурак, придурок. Так вот слушай меня. Дай бог, чтоб ты жил 100 лет, вот до 100 лет, если ты еще раз, подонок, где-нибудь, хоть одне косое слово скажешь на Украину, на мою Луганщину, блядь. Если ты хоть где-то скажешь, что тебе нужны войска, я тебе лично, блядь, приведу эти войска І вони тебе виїбуть і висушать.
Я понял. Теперь можно?
Нет, ты не понял. Если бы ты понял, ты б хуйней не маявся.
Можно теперь мне сказать?
Скажешь, когда я закончу. Ты 3 месяца говорил, тебе никто не мешал. Хотя тебе 3 месяца назад надо было упаковать и посадить.
Не, я понял. Можно теперь мне сказать?
Ты на Луганщине устроил раскол, поднял русский прапор. Вот здесь все патриоты України. Але ти зрозумів, так? Якщо сьогодні не буде знято російського прапора, якщо ви не звільните адміністрацію, ми тебе візьмемо знову. Поняв чи ні?
Я сам пытался сегодня это сделать.
Ні, ти ніхуя не питав.
Можно сказать?
Не скажеш. Ти поняв мене чи ні? Прапор знять. Так, якщо ти хоч слово десь криве скажеш проти України, я тебе, блядь, найду з-під землі і закопаю. І ти ніде не сховаєшся. Клінчаєв. Ти мене почув? Я дивлюсь тобі в очі. Ти мене погано знаєш. Я луганський. Б. От ти теж, ти мудила. Тому що ти граєшся з вогнем. Ти мене поняв? Хоч одне криве слово, де-небудь. На сесії, дома, блядь, із жінкою під одіялом. Тільки попробуй, блядь, проти України сказати. Я тебе знайду. І тоді ти пошкодуєш, що ти родився взагалі на цей світ. Я тебе попередив. І не кажи мені, що я тебе не попереджав. Розв'яжу. Прийде час, розв'яжу. Це просто, щоб ти поняв, чим тобі загрожують твої ігри. Що так можеш ходити 15 років. Незручно, ні? Отож. Тому я не раджу тобі грати в ці ігри. А взагалі, мудак ти, блядь. Що ти гукаєш? Виключи світло ззаді.